У різниці характерів криється божественна згода. Одного разу до мене в келію прийшов чоловік і почав скаржитися, що він дуже засмучений через постійні суперечності з дружиною. Проте я зрозумів, що між ним і його дружиною не було чогось дійсно серйозного. У цього чоловіка є свої скалки і шишки, у його дружини – свої. Тому вони не можуть припасуватися один до одного. І одного, і другого треба трішки постругати. Візьми дві нестругані дошки. В одної скалка в одному місці, в іншої в іншому. І якщо ти хочеш з'єднати їх, як є, неструганими, то між ними залишиться щілина. Однак, якщо ти ледь-ледь постружиш першу дошку в одному місці, другу в іншому, вони відразу приляжуть одна до одної. Тільки стругати треба тим самим рубанком. Я не знаходжу спільної мови зі своєю дружиною, скаржаться мені деякі чоловіки. Ми зовсім різні за характерами. Вона людина зовсім іншого складу. Як же Бог допускає такі нісенітниці? Невже він не міг улаштувати все таким чином, щоб у чоловіка і дружини були однакові характери, так, щоб вони могли жити духовно? Невже ви не розумієте, відповідаю їм я, що в різниці характерів криється божественна гармонія? Різні характери складаються в гармонію. Уяви, якби у тебе і твоєї дружини були однакові характери. Та Боже борони. Уяви, що було би, якби, приміром, і ти, і твоя дружина легко обурювалися. Ви б не залишили від вашого дому каменя на камені. А якби в обох і в чоловіка, і в жінки були однаково м'які, лагідні характери, та ви б спали ходячи. Якби ні в тебе, ні в твоєї дружини не можна було взимку випросити снігу, то ви б, звичайно, підходили один одному, але пішли б обоє в пекельну муку. А якби обоє були марнотратними, хіба ви змогли б господарювати? Ви пустили б ваше майно на вітер, а діти залишилися під відкритим небом. Якщо важка норовлива людина знайде і дружину собі відповідну, таку, що хоч кіл їй на голові теши, а вона буде робити по-своєму, то вони, звичайно, одне одному підійдуть. Хіба не так? Однак через день спільного життя вони вчепляться одне одному в волосся. Тому дивися, як все влаштовує Бог. Він робить так, щоб хороша, добра людина одружилася з непокірливою, і тоді другий із подружжя зможе отримати допомогу, тому що початково він міг бути налаштований по-доброму, але в молодому віці міг захопитися злим.
Невелика різниця в характерах чоловіка і жінки допомагає створити гармонійну сім'ю, тому що один із подружжя доповнює іншого. В автомобілі необхідні обидві педалі – і газ для того, щоб їхати, і гальмо, щоб вчасно зупинятися. Якби в машини було тільки гальмо, вона не рушила б з місця, а якби в неї був тільки акселератор, то вона не змогла б зупинитися. Ви обоє на одну ногу, сказав я одній подружній парі, і тому один одному не підходите. Обоє цих людей були дуже вразливими. Якщо в них вдома щось траплялося, то обоє кидали повіддя і починали голосити. «Ох, яка ж з нами сталася напасть», – голосить чоловік. «Ох, що ж це за лишенько гірке», – схлипує дружина. Тобто один з подружжя допомагає іншому впасти в ще більший розпач. Чоловік не може підбадьорити дружину і сказати їй: «Зачекай, адже те, що з нами сталося, не так уже й серйозно». Я бачив таке в багатьох сім'ях. Маючи різні характери, чоловік і жінка можуть більшого досягти і у вихованні дітей. Один із подружжя почне їх трішки пригальмовувати, а інший буде говорити: «Ну дайте дітям трішки свободи». Якщо і чоловік, і дружина закрутять всі гайки своїм дітям, то втратять їх. Але вони втратять дітей і в тому випадку, якщо обоє будуть дозволяти їм робити, що заманеться. Якщо ж мати і батько мають різні характери, то діти їх перебувають у рівновазі. Я хочу сказати, що у сім'ї має бути все. Звичайно, чоловік і жінка не повинні перегинати палицю відносно особливостей свого характеру, але кожен з них відповідно до складу свого характеру повинен допомагати іншому. Якщо з'їсти, приміром, що-небудь дуже солодке, то закортить чогось солоненького. Приміром, коли наїсися винограду, хочеться заїсти його шматочком сиру, щоб перебити солодкість. Або городня зелень, якщо вона занадто гірка, її неможливо їсти. Але якщо овочі будуть заледве з гірчинкою чи з кислинкою, то вони і смачні, і корисні. Але ось якщо людина кислого складу стане говорити, що всім іншим треба стати такими ж кислими, а той, у кого гіркий норов, буде закликати всіх ставати гіркими, третій солоний буде наполягати на тому, щоб всі стали солоними, то до взаєморозуміння вони не прийдуть.